Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці на часі програми «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Депутати Вінницької міської ради затвердили програму економічного та соціального розвитку території на дві тисячі двадцять четвертий рік. Документом, зокрема, передбачена розбудова інфраструктури індустріального парку, будівництво протирадіаційних укриттів у восьми ліцеях та двох дитсадках. Планується протягом наступного року продовжити будівництво нового дитсадка у мікрорайоні Академічний і зведення нового мосту через залізничні колії, який сполучатиме Замостя та Тяжилів. Загалом на об'єкти капітального будівництва у наступному році з бюджету громади планується виділити понад п'ятсот мільйонів гривень. Які ще заходи та в яких сферах плановано, заплановано провести в рамках виконання програми економічного та соціального розвитку Вінницької громади? Детальніше про це ми будемо говорити з директором Департаменту економіки і та інвестицій Вінницької міської ради Максимом Мартьяновим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Максиме, у нашій студії.
Доброго дня.
Але перш ніж перейти до обговорення основного кола питань, пов'язаних з програмою економічного та соціального розвитку громади на наступний рік, хотів би ви, щоб ви окреслили основні завдання, які були все ж таки виконані відповідною цьогорічною програмою, та чи були вони, як ви гадаєте, стовідсотково реалізовані вже на кінець року?
Ну, ну дивіться, якщо говорити про виконання програми поточного року, то це вже друга програма економічного і соціального розвитку, в рамках, в рамках якої місто живе, працює в умовах війни. Це була непроста програма. Звичайно, я про це від, я про це відзначав і на громадських слуханнях, і під час презентації програми, перепрошую, виконання програми перед депутатами міської ради, про те, що основні зусилля в рамках цьогорічної операційної програми були направлені на підтримку Збройних сил України, на, на Нацгвардії та інших військових формувань, які, які боронять зараз Україну. За тими, під, за тими підрахунками, які ми, які ми зробили, за два роки повномасштабної війни Вінницька міська рада підтримала наших оборонців на суму понад один і один мільярда гривень через різні механізми. Це через і військові облігації, через, через прямі закупівлі техніки, квадрокоптерів і іншого обладнання і матеріальних цінностей на запити військових частин. Тому під, підтримка наших сил оборони – це був пункт номер один і основне завдання програми. Разом з тим, уже другий рік поспіль наша громада стикається з такими викликами, які породила війна, як соціальна підтримка та супровід внутрішньопереміщених осіб, яких у нас у громаді понад сорок шість тисяч, як підтримка релокованого бізнесу, триста сорок п'ять суб'єктів релокованого бізнесу працюють на території міста Вінниці і створили понад тисячу сімсот робочих місць, тому ці, ці, ці завдання були в пріоритеті. Одноча-, однозначно війна ставить таке завдання і такий пріоритет перед нами, як будівництво і розширення мережі укриттів. І в цьому році був активно присвячений тому, щоб будувати укриття в закладах освіти, у садочках і в школах. Цей, цей, цей пріоритет лишиться і у, і у, і у програмі двадцять четвертого року.
Ну а зараз давайте перейдемо конкретно до програми економічного та соціального розвитку Вінницької громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наскільки, можливо, зросла її фінансова складова в порівнянні з минулим роком? Я сказав про п'ятсот мільйонів гривень. Це лише старт?
Я думаю, що це не старт, я думаю, що ця сума а, мінятися не буде, тому що, я ж кажу, і про це казав мер і підкреслював у своїх виступах, що усі додатково зароблені або додатково надходж, або ті суми, які додатково надійдуть до, до, до бюджету, в першочерговому порядку будуть направлені на підтримку сил оборони. Тому капітальні видатки, капітальні проекти, вони поставлені на паузу зараз. Тих п'ятсот, п'ятсот мільйонів, які ви бачите у програмі капбудівництва на двадцять четвертий рік, левова частина із них це, це видатки, які направлені на, на будівництво укриттів у закладах освіти, це видатки, які направлені на утримання інфраструктури в належному стані для того, щоб містяни могли, могли проживати у належних умовах.
А от фінансування запланованих заходів буде проводитись винятково за рахунок бюджетних асигнувань. От механізм, можливо, залучення позабюджетних коштів міжнародних донорів має місце?
Має місце, і однозначно ми, і мій департамент, і департамент розвитку та відновлення активно працює над тим, щоб позабюджетний ресурс Залучати саме на такі стратегічні довгострокові проекти, які, які, які потребують достатньо, в, достатньо великих капітальних вкладень. Як приклад такого позабюджетного фінансування є той проект, який ми з вами на минулому, на минулій нашій зустрічі обговорювали, це залучення коштів на реконструкцію приміщень під тех, технопарк «Кристал». Подібні проекти ми, ми плануємо масштабувати і залучати кошти на них і далі. Це проекти такі як аеропорт, це шляхопровід через залізничні колії і інші проекти, які, які можуть в період поствоєнного відновлення стати точками зростання для міста Вінниці.
А ви підраховували, скільки загалом позабюджетних коштів буде, скажімо, отримано для реалізації відповідних заходів, про які ви говорите?
Ну, звичайно, ми не можемо говорити про те, скільки буде отримано. Тому
Ну, кожен проект потребує певного фінансування, то так.
так, кожен проект потребує, і я можу сказати, що це мільярди гривень. Це мільярди гривень, які необхідні для забезпечення інфраструктурного розвитку міста.
А щодо реалізації інвестиційних проєктів, цей напрям був врахований під час формування відповідної програми та на наступний рік, якщо так, то що це за проекти та хто готовий інвестувати кошти в економіку Вінницької громади вже в дві тисячі двадцять четвертому році?
Однозначно, напрямок залучення інвестицій у нас в фокусі нашої уваги. Перш за все, це проекти, які пов'язані із роботою і розбудовою наших чотирьох індустріальних парків. По кожному із них фактично у нас в двадцять четвертому році заплановані певні активності. Якщо, якщо говорити про парк кластер холодильного машинобудування, то на території цього парку оператор компанія Greencool має наміри навесні розпочинати будівництво другого, друг, другої черги заводу із потенційним створенням до двохсот нових робочих місць. Активно розвивається у нас четвертий індустріальний парк Вініндастрі. На, на його території уже, уже зараз споруджуються два промислових об'єкти, і вони заплановані до здачі орієнтовно червень-липень двадцять четвертого року, і ми очікуємо, що саме всередині двадцять четвертого року уже перша продукція буде виготовлятися на території цього четвертого парку.
А що за продукція, якщо не секрет?
Ми Це, це машинобудівники, які будуть виробляти обладнання для порошкового фарбування металу. Тобто це такий машбуд. Плюс ми активно працюємо зараз ще з одним резидентом четвертого парку. Це найбільший дистриб'ютор ліків в Україні компанія «Бадем», яка тиж, тиждень назад отримала містобудівні умови та обмеження на проєктування логістичного центру саме на території четвертого парку. І у них у намірах також всередині двадцять четвертого року розпочати будівельні роботи. Тобто ми бачимо, що напрямок індустріальних парків і та індустріальна зона, яка знаходиться на Немирівському шосе, досить активно буде розвиватися в наступному році. Ми, як міська рада, будемо всіляко під, підтримувати цей процес, в тому числі, я хочу на це наголосити, через інвестування в розбудову інженерних мереж індустріальних парків. Якраз ці позиції теж відображені в програмі капітального будівництва на двадцять четвертий рік.
Ну, окрім розбудови і інфраструктури індустріальних парків, планується і будівництво протирадіаційних укриттів у восьми ліцеях та двох дитсадках. Я хотів би детальніше про це почути, яка технологія буде використана і хто виступатиме в ролі підрядника виконання цих робіт.
Замовником цих робіт виступатиме наш департамент капітального будівництва. По більшості позицій, якщо мені не зраджує пам'ять, уже відібрані підрядники за результатами проведених тендерів. Тобто тут не буде якогось одного підрядника, там є різні підрядники, які на праві вибореного тендеру отримали право на, на, на будівництво цих, цих укриттів. Це будуть монолітно-каркасні будівлі, які, які розміщуватимуться нижче нульової відмітки, для того, щоб забезпечувати безпеку і безперебійний процес навчання для наших дітей і комфортні умови перебування під, під, під час сигналів повітряна тривога.
А, а от підрядники це суто вінницькі чи з інших регіонів, можливо, вінницькі, так?
Вінницькі. Це, це переважно вінницькі, так.
А, до речі, а ви співпрацюєте, з, можливо, з тими будівельними організаціями, які вже мають певний досвід роботи в різних сферах і працюють в різних регіонах? Чи ви використовуєте власний ресурс, як правило?
В основному йде мова про е, участь у вінницьких підрядників. Просто це пов'язано з тим, що, що вони мають техніку, яка знаходиться на території міста, вони мають певні виробничі бази і персонал. Тому е, Враховуючи все це, вони можуть запропонувати кращі умови і нижчі ціни на тендерних процедурах.
А, а загалом, скільки коштів планується виділити на реалізацію програми капітального будівництва в наступному році і, можливо, які знакові об'єкти для Вінниці ви б назвали?
Ще раз повторюся, що е, програма е, фінансуватиметься в урізаному порядку. Основний масив – це те, що ми обговорили, що стосується укриттів. Тобто акцент програми капітального будівництва – це е, будівництво укриттів у закладах освіти. Окрім того, в програмі капбудівництва є передбачене ще співфінансування на об'єкти, що стосуються термомодернізації закладів освіти, які будуть фінансуватися за умови залучення кредитного ресурсу від Європейського інвестиційного банку. Ми в поточному році шість об'єктів, із них чотири заклади освіти і два заклади медицини подали на, на, на конкурсний відбір для фінансування робіт із термомодернізації за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. І в разі підтвердження від банку фінансування нашої програми, відповідно будуть задіяні механізми співфінансування із міського бюджету.
Ну, в поточному році я так знаю, що на території Вінниці проводились роботи з реконструкції та модернізації е, інфраструктури, зокрема і водогонів. Скажіть, ця робота буде продовжена в наступному році?
В наступному році так, вона буде продовжена, але те, теж в урізаному форматі і буде стосуватися лише реконструкції або капітальних ремонтів тих водогонів, які знаходяться в, а, в аварійному стані і де є ризик е, значних поривів і відключення е, водопостачання або суттєвого зниження тиску. Тому я ще раз хочу акцентувати, що враховуючи обмежений фінансовий ресурс і пріоритетне фінансування сил оборони, а також укриттів, роботи, які пов'язані із такими великими капітальними вкладеннями, зокрема вкладеннями у будівництво або реконструкцію мереж, будуть проводитись в дуже обмеженому варіанті.
А от ремонт і будівництво прибудинкових територій, я знаю, що така робота проводилась на умовах співфінансування, наприклад, на старому місті. Плануєте щось?
Так, у нас є достатньо У нас є перелік тих будинків, які зібрали спів, співфінансування із мешканців, і тому в межах е, тих можливостей, які є у бюджету, якщо я не помиляюсь, порядка шість будинків будуть е, проведені роботи по е, капітальному ремонту дахів на умовах співфінансування із мешканцями. Е, В трьох будинках буде, будуть проведені ремонти по, по ремонту міжпанельних стиків, також на умовах співфінансування із мешканцями. До речі, ці роботи дозволятимуть зменшити споживання теплової енергії і, і зробити ці будинки більш енергоефективними.
Нині в громаді, як ви сказали на початку нашої розмови, проживає майже сорок шість сорок сім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Чи заплановано для цієї категорії, можливо, будівництво у Вінниці житла?
Е, окремої програми е, зараз немає. Одночасно хочу сказати, що ми досить активно працюємо в частині забезпечення внутрішньо переміщених осіб через нашу програму «Муніципальне житло», яка вже діє з дві тисячі дев'ятого року. Е, ми передбачаємо, починаючи з початку війни, з двадцять другого року, е, достатньо великі квоти для, е, для, для категорії осіб, які є внутрішньо переміщеними особами, для того, щоб вони могли брати участь у цій програмі. Зараз у нас е, в роботі будинок по, при, по Привокзальній. Е, порядка е, двох десятків осіб там змогли скористатися правом із числа В П О на участь у цій програмі. І е, ми зараз е, завершуємо розробку проектно-кошторисної документації і орієнтовно лютий місяць будемо запускати відбір документів на участь у програмі «Муніципальне житло» по об'єкту будівництво багатоквартирного будинку по вулиці Скалецького, двадцять дев'ять. Тому особи з числа В П О можуть скористатися своїм правом і подаватися на участь у програмі по цьому об'єкту також.
І питання, яке стосується зведення нового мосту через залізничні колії, який сполучатиме Замостя та Тяжилів.
Так.
Що це за міст буде?
Дивіться, це зразу хочу відзначити для наших слухачів, що не йде мова зараз про виділення коштів на будівництво, тому що вартість цього мосту достатньо велика і є непосильною для міського бюджету. Кошти, які передбачені і в бюджеті, і по програмі КАП-будівництва, це кошти на завершення проєктування. Чому це важливо? Тому що Як ми вже з вами говорили, ми досить активно будемо подавати ряд проєктів, в тому числі і цей міст, на залучення позабюджетного грантового фінансування або фінансування за рахунок пільгових кредитів під низькі ставки. Але будь-які донори або міжнародні партнери, які розглядають варіант фінансування проєктів міст, як одну з основних вимог, яку вони виставляють, це наявність готової проєктно-кошторисної документації. Тому саме її виготовлення і, і буде передбачено за бюджетні кошти.
Щодо міжнародних донорів, з ким сьогодні ви тісно співпрацюєте? Це, як правило, міста-побратими Вінниці?
Ми співпрацюємо як з міжнародними організаціями, зокрема, в нас достатньо тісний контакт із німецькою урядовою компанією джі ай зет, яка з дві тисячі шістнадцятого року працює у місті Вінниці і реалізовує спільно з нами проект «Інтегрований розвиток міст в Україні». Ми працюємо досить тісно із, із ПРООНом, це програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, яка в партнерстві з джі ай зет надала нам вісімсот тисяч євро на добудову, на, на реконструкцію технопарку. Якщо говорити про міста побратими, так, міська рада за двадцять другий — двадцять третій рік активно почала працювати із містами і Німеччини, це Карлсрує, Мюнстер, це французьке місто Нансі, наш, наш новий побратим, це, це місто в, в Вентспілс, Латвія. Уже з цими містами достатньо активна співпраця йде як в напрямку і, і, і культурних обмінів. Ці міста активно нас підтримують в частині гуманітарної допомоги, зокрема йде мова про, про генератори, про польові кухні, про інше. І ми пробуємо розширювати цю співпрацю на, в напрямку співпраці бізнесу, бізнес бі ту бі. Зокрема, в, на, на початку лютого ми виїжджали в місто Кельце, Польща, наш побратим, і возили економічну місію п'ятнадцять підприємств із міста Вінниці для того, щоб вони могли познайомитись і прокомунікувати зі своїми колегами із Польщі для налагодження взаємовигідних партнерств.
До речі, в складі делегації були представники і, наскільки мені відомо, і релокованого бізнесу, так?
Так, вірно. В тому числі ми залучаємо до цієї роботи і релокований бізнес для того, щоб вони відчували нашу підтримку і могли завдяки таких ком- комунікацій знайти ті партнерства, які зможуть е, дати їм або нові ринки збуту, або е, нових постачальників.
А от в перспективі спільні підприємства можливі?
Абсолютно можливі. Абсолютно можливі. Е, і І польські, і інші наші партнери з-за кордону цікавляться Україною, цікавляться е, цікавляться можливостями ведення бізнесу на нашій території.
Що ж, дякую вам, пане Максиме, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч-на-віч». В ній брав участь директор департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Йшлося про заходи, що передбачені програмою економічного та соціального розвитку Вінницької громади у дві тисячі двадцять четвертому році. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.